Війна проти Росії прийшла на новий етап. Бійці Нацгвардії наступу «Азов», які нині на передовій наступають, видавлюючи ворога із окупованих територій та займаючи нові позиції, розповів Ілля Самойленко, офіцер управління розвідки полку «Азов».
Уже зараз, прямо в цей момент, ми знаходимося у вирішальній зоні.
Щоб нищити ворога, каже, потребують підтримки небайдужих.
Прямо в цей момент в нас є потреба у нічних дронах.
Самойленко нагадав, що відновити боєздатність змогли і завдяки допомозі небайдужих, які допомагали фінансово, купували необхідні військовим засоби.
Це нам нищити ворога двадцять чотири на сім. Настав без перебільшення. Тому не варто себе обманювати. Перемога можлива тільки разом.
Сьогодні у бійців велика потреба у нічних дронах.
Без вашої
Закликають підтримати їх і так наблизити жадану для всіх перемогу.
Ми відновили свою боєздатність допомозі. Уже зараз, прямо в цей момент, в нас є потреба у нічних дронах. Це устаткування, яке дозволяє нам нищити ворога двадцять чотири на сім. У нас є спеціалісти, які можуть використовувати її найбільш ефективно. Настав, без перебільшення, вирішальний час для нашої країни. Тому не варто себе обманювати та ігнорувати потреби військових. Перемога можлива тільки разом. Без вашої підтримки перемогти ми не зможемо.
Побачили звернення Іллі Самойленко, а зараз його бачимо в студії. Офіцер управління розвідки полку «Азов», позивний «Гендальф». Ілля, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Ви прекрасні слова сказали, не варто обманювати самих себе. Але люди, вони часто кажуть, я маю право на своє життя. І це такий не самообман, для них це єдине їхнє життя, і вони дозволяють собі його жити, попри те, що, наприклад, у Азову є потреба в нічних дронах. Взагалі, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, ви бачите людей на вулицях Києва, на інших містах України, як ви оцінюєте настрої цивільних і, зокрема, їх сприйняття і наступальних дій, і потреб військових?
Дуже масштабне питання. Почну з першого. А, право на життя є, звісно, у всіх, на своє власне, от, окрім, здається, військових, тому що наше, наше життя належить суспільству. А, в повному обсязі. <clears throat> Ми свідомо робимо цей вибір, тому що країна цього потребує. І чим більше буде людей сповідувати таку думку, тим краще і швидше буде для нас, тим швидше ми досягнемо перемоги, тим ефективнішою, результативнішою вона буде і менш кривавою. А питання зараз не тільки там про дрони, тому що, знову ж таки, з моменту публікації цього відео а, пройшло близько тижня вже. А, ми змогли зібрати все, все добре. От, люди працюють, люди а, не ігнорують, це добре. І тут найважливіше те, що активне громадянське суспільство, да, це те, що, це те, це той механізм, який регулює нашу країну, в принципі. А особистий обов'язок кожного громадянина приймати участь. Особистий обов'язок кожного громадянина розуміти, що відбувається. Проте в сучасних реаліях, коли інформаційне поле засмічене фейковими експертами, якимось тиражованими думками, просто взятими зі стелі, ні звідки, неаргументованими позиціями, спробами розвести дискурс там, де його не потрібно, не має бути, де має бути просто чітка, визначена позиція.
А, і це все от зводить людей на манівці і просто збиває з пантелику в певних моментах.
Це, це відволікає, щоб не бути голослівними. Азов бере участь у наступальних діях на одному із напрямків фронту. І чи можете ви, зокрема, повідомити нам якусь інформацію, яку можна, звісно, озвучити, що відбувається на вашому відтинку?
От дивіться, дуже, дуже гарне питання, тому що, ну, по-перше, є оперативна інформація, яку я розкривати в жодному разі не буду. А?
Абсолютно вірно.
По-друге, будь-яка оперативна інформація, яка переходить в публічне поле, вона стає інструментом для спекуляцій та маніпуляцій. Повертаючись до тези про там дутих фейкових експертів, які засмічують інфополе, вони користуються якраз цією інформацією. Офіційні джерела, там, Міноборони, Генерального штабу, там, наші офіційні ресурси, да, ми видаємо ту інформацію в повному обсязі, яка вже є безпечною, яка є ну, реально об'єктивною, актуальною. Проте, знову ж таки, кажучи там про загальний задум, а, фраза звучить саме так, що ми перейшли до наступальних дій спільно з іншими підрозділами. Да? Тобто тут не треба виокремлювати. Тому що, наприклад, там питання проблематики, яку ми підняли і постійно піднімаємо, да, це не ігноруйте потреби військових, окей? А воно стосується не тільки нашого підрозділу. За наш підрозділ можу точно сказати, що саме завдяки допомозі волонтерів, небайдужих людей, певних там меценатів і так далі, ми змогли найшвидшим чином і найкращим чином відновити свою боєздатність. Ну, жоден підрозділ не мав таких проблем, як у нас, зважаючи там на порушену систему управління після полону, велику кількість полонених військовослужбовців, які до сих пір знаходяться в Росії, повну протидію інформаційну з боку ворожих ресурсів, от, і певне нерозуміння ще повного статусу кво і розкладу сил, навіть ну, по нашим інформаційним ресурсам. Тому добре, що люди все, все розуміють самі і не треба, ну, не треба нічого нового пояснювати.
Не всі люди розуміють, тому ми деякі речі з вами зараз і пояснюємо.
Так, це ж не проблема взагалі.
Скажіть, будь ласка, Азов був реорганізований в бригаду гвардії наступу. Як змінилася бойова спроможність підрозділу? Можливо, певна субординація і після цієї реорганізації, тобто поясніть нашим глядачам. І чим відрізняється сучасний Азов від того Азова, який захищав Маріуполь минулого року? Чи всередині Азова не помінялося нічого абсолютно?
Дивіться, це не буде неправдою сказати, що не помінялося нічого. Дуже багато чого помінялося. Бої в оточенні, вони певним чином змінюють точку зору і взагалі образ мислення. От, бо ти звикаєш розраховувати виключно на свої сили. Це думка, яка була б досить корисною для всіх українців, тому що ми зараз розраховуємо на зовнішню підтримку. Хоча ми всім варто розуміти, що саме дух українців, їх сила, сила волі, спроможність до боротьби – це і є та найголовніша, найкраща зброя, яка в нас, яка в нас буде, найсильніша зброя. От, бо а, сучасне західне озброєння, да, це, виражаючись таким нашим військов, військовою мовою, да, це залізо, іграшки. А, і неважливо, яка в тебе модель, наприклад, гармати, якщо вона здатна виконати задачу, поставлену тобі. От. Це дуже важливо. З приводу підрозділу, ми як були підрозділом Національної гвардії, так і залишилися. Просто в рамках Національної гвардії була започаткована генералізована кампанія «Гвардія наступу». А це підрозділ, який разом з З С У в єдиних бойових порядках мають звільняти території під час наступальних дій. Ми збільшились, збільшились в числі, так, ми зросли. Ми отримуємо згідно плану Міністерства внутрішніх справ озброєння, ми отримуємо комплектацію, у нас іде активний рекрутинг, ми до сих пір набираємо людей, тому всі бажаючі, прошу завітати сайт азов крапка про. Всі інструкції є. Переведення з інших підрозділів З С У і Т Р О також. І рекрутинг, власне кажучи, новобранців, військово-, військовослужбовців, людей, які хочуть, хочуть, бажають служити і захищати країну.
Невеличке уточнення. Переведення з інших підрозділів є інструкції. Заради чого варто зараз військовим переводитися з інших підрозділів?
О, да, це абсолютно нормальна практика, тому що а, переміщення особового складу між підрозділами, да, це постійний процес, він відбувається. А якщо людина, наприклад, там служить в одному, в одному підрозділі, але через певні причини, наприклад, там особисте бажання служити у нас, вона хоче до нас перевестися, це без проблем, ми можемо це зробити, і жодних проблем на цьому шляху не виникає.
Скажіть, будь ласка, Ілля, от, власне, хотілося б дізнатися трошечки більше про сам рекрутинг, про саму кампанію. А, наскільки вона була активною і є, ви сказали, що вона продовжується, а, і, можливо, є якісь відмінності від інших в вашій бригаді, можливо, є якісь певні особливості набору, добору, прийому.
Безумовно, особливості є, і <clears throat> це найважливіше. Перше, ми комплектуємося виключно за рахунок добровольців. Тільки якщо людина сама самовільно вирішила, захотіла служити в нас, а, от, це, це є перший крок, тому що це набагато більш мотивований особовий склад, який хоче, прагне вчитися, хоче вдосконалюватися і, ну, як результат стає більш якісною, більш потужною бойовою одиницею в рамках підрозділу, да, бо один в полі не воїн, тільки підрозділ, тільки спрацьованість, тільки злагодженість. А, у нас досить жорсткий відбір е, іде рекрутів. У нас, ми залишили все, як було, у нас було традиційно, як раніше, там, до повномасштабної війни, базовий курс бойової підготовки. Він дещо скорочений е, порівняно з тим, що у нас було раніше.
До якого терміну скоротили?
Так, по, по, просто по терміну, але не по наповненню. От, всі розуміємо, що у нас е, п'ять тижнів.
Ну, тобто, скільки він триває?
Так. Це базова підготовка, після цього вже людина перенаправляється в підрозділ, де вона проходить бойове злагодження в рамках відділення, взводу, роти.
і продовжує цільову підготовку, можливо, там підготовку за спеціальністю, яку вона або має, або набуває, для того, щоб бути ефективним.
При переведенні з інших підрозділів, особливо що стосується офіцерських чинів, ви допомагаєте, ви проводите якийсь супровід цього переведення чи ні?
Ну, ми супроводжуємо всі переведення. По-перше, по-друге, з офіцерами трошки складніше, тому що в залежності від звання, в залежності від посади, ну, ми, ми не можемо свідомо йти на послаблення інших підрозділів. Да? І я вважаю, що це порядно абсолютно. Тобто, якщо людина може безболісно перевестися зі свого підрозділу, таким чином не послабшуючи його, да, то, то це нормально. Але ми в жодному разі не, не відбираємо людей насильно, да, проти волі командирів, старших командирів, які є в підрозділах.
Ну, тобто ви не посилюєтесь за рахунок інших, це, це правильно.
Ні, ні, це нормальна військова солідарність, так.
Так.
Скажіть, будь ласка, Ілля, зважаючи на військову солідарність і славу самого Азова, все-таки коли об'явили і оголосили набір гвардії наступу, безпосередньо фундаментом для якої став Азов, наскільки до вас активно йшли і от були ті люди, тому що я знаю, що в Азові дуже ретельно обговорюють мотивацію і питання, чому ти тут. Були люди, які казали, я тут, тому що Ілля Самойленко. Тобто, наскільки спрацьовувала легендарність командирів, ви можете скромно сказати, що ні, але все-таки цікаво, чи легендарність самого Азова, чи п'ятдесят відсотків, як нам казали інші гвардії наступу, це все одно військові, фахові, які воювали, які знають, про що йдеться. А наскільки йшли ті, які захотіли на заклик воювати вперше?
О, дивіться, всі категорії були, абсолютно. І в ваших словах є там дуже велика доля правди, тому що а, наша відкрита інформаційна політика, да, вона є дуже привабливою для людей. Це факт. Факт в тому, що дуже багато рекрутів, які приходять до нас на службу, вони, вони там чують наші слова і розуміють їх правильно. І навіть от після сьогоднішнього інтерв'ю я вам гарантую, що велика кількість людей, вони просто зрозуміють, да, що, що ми, що ми, що ми собою являємо і як вони можуть вбудуватися в нашу систему. І це велика перемога для країни. По-друге, легендарність підрозділу, безумовно. Кістяк нашого підрозділу, його основа, його командний склад, керівний склад офіцерський, да, це ветерани Маріуполя, люди, які воюють, там, більшість з них воює там, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року. А, і весь цей досвід ми, ми пронесли з собою. Ми весь цей досвід примножили та збагатили, і ми радо цей досвід використовуємо у військах. І зараз ми, ми бачимо і розуміємо, де він ефективний. Досвід управління підрозділом, досвід планування операцій, досвід планування операцій широкомасштабних, загальновійськових операцій.
досвід планування якісного оперативного підходу, організації роботи штабу. Тобто це дуже важливі моменти. Якщо людина просто взяла в руки автомат, вона не, не стає одразу військовим службовцем, вона стає просто людиною з автоматом. Але тільки грамотна, правильно злагоджена робота командирів у підрозділах, нормальна ієрархічна ланка, правильна субординація військова і та залізна дисципліна, вони зможуть, можуть перетворювати людей просто з натовпу з автоматами на бойову одиницю, і ефективну бойову одиницю. Ем, з приводу персоналій, ну, як результат, як ефект, так це працює, звісно, працює. І ми працюємо в тому всьому напрямку також. Але варто розуміти, що тільки як підрозділ ми є щось і хтось. Так, бо ну, моя персоналія нічого не значить. Моя особистість нічого не значить. Перед, перед обличчям тих викликів, які стоять зараз перед нашою країною, наше життя нічого не варті. Варто те, що ми робимо, наші дії, наші вчинки і наслідки цих, цих вчинків. Тому що зараз іде боротьба, сьогодні йде боротьба за наше майбутнє, чи буде воно у нас, чи ні.
Це про залученість кожного, про що ви говорили на початку нашої розмови, і обов'язок кожного вкладатися в нашу перемогу, допомагати. Я би ще хотів, з вашого дозволу, Ілля, поцікавитися, власне, ну, не, не, не тільки, не стільки дронами, потребу, в яких ви зараз закрили, ви сказали, але частково закрили.
Частково.
Ну, потреба є постійно.
Абсолютно вірно. Ну, як би це не було прикро визнавати, але, знову ж таки, через перенасиченість засобами РЕБ, як і ворожими, так і нашими, через перенасиченість, в принципі, засобами П П О, через активний маневрний і характер бойових дій, автомобілі, дрони, будь-яка техніка, вона, вона не є вічною. На жаль, вона не є вічною. І <clears throat> прикро це визнавати, що там, навіть, навіть дороге обладнання, воно перетворюється там здебільшого іноді там, на витратний матеріал. Мене дуже бентежить, що там велика кількість навантаження цього в плані забезпечення війни йде там, на, падає на плечі громадян. А, але це дозволяє нам і всім військовим реагувати, працювати набагато швидше. Тобто, ну, уроки чотирнадцятого-п'ятнадцятого року були засвоєні. Тобто система, наприклад, там державна, вона, вона працює, вона є, є забезпечення, все добре, але вона набагато більш громістка та менш швидка, вона повільна. І ці всі бюрократичні елементи, вони, безумовно, потрібні і важні, і важливі для звітності, для контролю, щоб не допустити, наприклад, там, втрати цього обладнання, щоб була нормальна ланка відповідальності, щоб це фіксувалося. Тобто, ну, це ну, важливі такі от, ну, не просто формалі-, формалістські процедури, а це частина армійського життя. От, проте саме швидкість, да, саме час, який ми виграємо зараз, це є дуже важливий фактор для того, щоб нам швидше закінчити війну перемогою, а не затягнути її в патовий стан, де не буде ні переможених, ні перемоги, ні, ні, про, ні програшу не буде ні в кого, бо всі будуть просто виснажені від затягнувшогося конфлікту, який буде заморожений.
Ілля, ви сказали про оці бюрократичні звіти і сказали про певну ієрархію, яка існує, що людина з автоматом – це лише людина з автоматом, не військовослужбовець. Як всередині себе ви владнаєте, якщо вони є певні ситуації, коли командир є надто зірковим, коли внутрішня ситуація підпорядкування може бути побачена підлеглими чи рядовими не так, як бачить її командир. Періодично в медіа виринають якісь ситуації, що не готових хлопців кудись послали, чи відбулося щось ще, що вийшло за рамки. На кому лежить вина? Ми зараз не будемо обговорювати щось конкретне, і як ви розбираєтеся з цими ситуаціями? Чи у вас категорично тільки п'ять тижнів підготовки, і тоді тільки людина потрапляє? Ніяк не може бути, що людина через три тижні вже відправляється на фронт. Ви зрозуміли, про що моє питання?
Ну, фактичне питання, добре. По-перше, от почну з кінця. А, в нас дуже чітка структура підготовки військовослужбовців. А, ми непідготованих людей на, до бойової діяльності не допускаємо, тому що це не просто там пожаліти наше сонечко, яке там тільки отримало там автомати, два рожка патронів, а, і ми його там відправляємо на убой. Ні, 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 в жодному разі, ні. Ми не можемо ослабляти свої позиції, свої фланги. Тобто ми таким чином підставляємо самі себе. Цього не можна допускати. Тому ми дуже прискіпливо і уважно ставимося до підготовки бійців, як і базової, так і більш спеціальної. О, тому ми постійно покращуємо їх рівень. Тому що, тобто, <clears throat> чим більш спрацьованим та злаженим буде колектив, а, тим краще. Тим краще буде для загального, для загальної справи, і тим краще буде результат, і, більш, і буде він більш прогнозований, тому що якщо ти як командир володієш інформацією про рівень підготовки, укомплектованість своїх сил та засобів, а ти розумієш, які ти можеш виконати задачі. І тоді ти можеш е, об'єктивно оцінити рівень його е, підготовки підрозділу і брати посильну задачу, чи зрозуміти, яким чином ти можеш виконати ту задачу, якщо вона здається на перший погляд нездійсненною. Власне кажучи, ну, це є, це є правильний підхід. От. Не єдиний, звісно, не єдиний. Тобто, ну, більш досвідчені військові, вони можуть сказати інакше, але все одно. А, з приводу структури ієрархії, дисципліни та субординації. В армії, ну, не дарма існує розділення на солдат, офіцерів і сержантів. Є розподілення по посадам, по рівням секретності, по рівням допуску і по рівням обізнаності для підготовки і бойового планування. Тому що, наприклад, людина, умовно кажучи, солдат, який би він розумний не був, він не володіє сто відсотків всією тою інформацією, якою володіє командир. І тут вже питання сумління, якщо ми кажемо там про, ну от ви згадали такі досить ганебну практику, да, коли а, у людей на нижніх рівнях є більше та більш об'ємне розуміння, ніж у людей на старших рівнях командування. Проте Тут варто розуміти, що таке загальний задум, що таке план і як цей план можна виконувати. Тому принципи дисципліни, всі як один, це дуже сильно допомагає. І також довіра в підрозділі, це вона відіграє дуже велику роль.
Довіра, так.
От, і, бо ми кажемо зараз про чисто механічні моменти, які пропі-, які прописані, прописані в статуті.
Звичайно, звичайно. І на загал. Так, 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 так.
Да? Тобто, як, як співпрацювати один з одним, да? Як будувати колектив, що таке.
Але приходять не військові, і вони не завжди це розуміють.
От, до речі, не, не військові і в лавах російської армії на телеграм-каналі Азову було нещодавно опубліковане відео з узятим полон російським військовослужбовцем, якого за, зарезервували в, з ув'язнення.
І це проблема. От.
Ну, тобто їх ми називаємо зеки, так? І хотілося б запитати вас про, ну, взагалі про стан цих, цих людей, чим вони озброєні, чи є у них розуміння загального якогось плану для того, щоб, ну, ми ж постійно протиставляємо, так? Хто проти нас воює?
Дивіться, один коротенький момент про, по попередньому питанню. А, план, підготовка, а, не військові люди у, у, у війську. От. А, в Росії зараз армія мобілізованих. У нас армія зараз також здебільшого мобілізованих. Це люди з гарячим серцем, з розумінням обов'язку, з любов'ю до своєї країни, безумовно. От, але ем, є різниця між професійними військовими, хто зробив вибір, да, і ті, хто вимушено стали, взяли до рук зброю. Да. А, ні ті, ні ті не хороші, не погані, просто є факт, є різниця підходів. А, а, воювати мобілізованим військом досить складно, досить важко. І тому, наприклад, там наша ідея, там наш підхід, да, це побудова якраз ланки професійних військових, да, тобто людей, які фахово цим займаються. Да, бо, наприклад, навіть у випадку там швидкої перемоги, яка може настати найближчим часом через титанічні зусилля наших Збройних сил та сил оборони, а, ми нікуди не дінемось. Ми будемо продовжувати посилювати обороноздатність нашої країни. Ми, ми є мечем, не тільки щитом. І ми залишимось, ми завжди будемо. І <laughs> іншого шляху нема. Але, кажучи, наприклад, про російські заходи з приводу використання і мобілізації, вже мобілізації е- зеків, тут варто розуміти, що в них є е- та ініціатива, ініціатива, яка використовувалась, наприклад, П В К «Вагнер» під, під Бахмутом, де вони от цілеспрямовано брали, публічно освіщували, що вони беруть зеків на службу і робили з цього інформаційний фарс. От, і це склало велику проблему, бо вони дійсно брали людей-психопатів, кровожерливих, вбивць, насильників і використовували їх, застосовували як штурмові загони. Ми при цьому втрачали наших воїнів, які є кращими, кращими синами України. Зараз вони перейшли на трохи іншу, іншу тактику, вони вже в рамках Міноборони можуть активно залучати до військової служби в рамках зменшення строку перебування у е, місцях ув'язнення та позбавлення свободи, ем, вони активно використовують цих людей. А цей ресурс у них також досить, досить значний. Тобто, ну, не варто себе обманювати, знову ж таки. А, і не треба думати, що це непідготовані люди. Не треба думати, що це просто беруть там зека з певною статтею, а, і там з, з мосінкою там, чи з, просто з калашом дерев'яним відправляють, ну, на штурм вмирати. Ні, це треновані люди, яких озброюють сучасною зброєю. От, як ми побачили там по цим полоненим, а, їх, їх формують у загони, у них є ієрархія, в них є управління. А, просто розуміти, що ці люди, більшість із них, вони вже відкинули норми моралі, а, і в них вже немає того фактору коливання, котрий може бути у будь-якого звичайного цивільного громадянина. Тобто, ну, цей точно вб'є, хоча б, хоча б спробує. А, так, звісно, коли будь-якого військовослужбовця, незалежно від його походження, там, вдається захопити в полон, а вони, можливо, поводять себе трошки інакше, ніж на полі бою. Але, зважаючи там на ті факти, які нам відомі і ті, які ми бачили самі, от, тут не можна недооцінювати в жодному разі противника.
Це правильні слова, Ілля. Дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за захист і вашим побратимам, і всім, хто зараз боронить нашу країну. Ілля Самойленко, офіцер управління розвідку полку «Азов», позивний «Гендальф», був в студії телеканалу «Рада» в марафоні «Єдині новини». А ми рухаємося далі.